Усім привіт! Знімаємо автомобілі на Луцькому авторинку. Показуємо ціни, роки, загальний вигляд автомобіля, яка комплектація, правда, не на всіх оголошеннях написано. Хто обирає собі автомобіль, користуйтеся послугами експертів. Контакти будуть хлопців під відео. Дзвоніть, користуйтеся. От хлопці перевіряють автомобіль по всіх параметрах, підключаються до комп'ютера і на СТО. Опель Зафіра продається. Така машинка, 8 рік, дизель 1.7, 6850, пробіг 175 тисяч, два ключі, обслужена. Ось такий в неї салон. Шестиступенева механічна коробка передач. Продається Опель Зафіра на легкосплавах, з передніми парктроніками, з передніми протитуманками. Так, салон, коробка у нас шестиступенева механіка. 10-9 рік, дізель. Дуже гарно написав продавець, дізель. Максимальна комплектація, пробіг 194 тисячі, 7350. Ось такий автомобільчик. Це у нас Опель Зафіра. Маємо на продажі, продається на ринку Опель Зафіра. На легкосплавних дисках автомобіль взутий, передні протитуманки є. Так, є передній парктронік. 9 рік, 7500 коштує, об'єм двигуна 1,7, пробіг 205 тисяч. Ось така Опель Зафіра продається. Зараз скажу вам, яка коробка. Коробка у нас шестиступенева механіка. Маємо зафірку на легкосплавних дисках, передній парктронік, 9 рік, 6300, газ метан, бензин 1,6. Контакти записуєте. Хто собі обирає лише зафіру, дивиться, можна переглянути цей варіант. Шестиступенева механіка. Опель Зафіра на легкосплавних дисках, передні протитуманки, передні парктроніки, омивачі фар. 11 рік, 1,7 дизель, 175 тисяч пробігу, 8650 коштує, контакти є. Так, нова літня гума, диски R17.
Так, Opel Zafira. Простіший варіант, без передніх парктроніків, на сталевих дисках, без передніх протитуманок, без омивачів фар. 12 рік, дизель 1,7, 7450, 7 місць, пробіг 215 тисяч. 215 тисяч, пробіг цієї машинки 7450 і ціна. Зафіра. Продається Opel Zafira. Восьмий рік на автоматі, дизель 1,9, 6800 коштує. На жаль, нема контактів, але для орієнтації ціна є. Opel Zafira. Так, довго не показую, всі знають, яка Zafira, восьмий рік, 6300 коштує. Контакти є, пробіг 197 тисяч, 1,6 дизель. Opel Zafira. Покажу з цієї сторони ще декілька секунд. І побігли далі знімати наступні машинки. Так, продається Зафіра, що така є. Може, хто собі ніяк не може обрати Зафіру. От така ще Зафірка є. 9 рік, 6900 коштує. Дизель 1,6, пробіг 201 тисяча. Так, контактуйте з продавцем, домовляйтесь про зустріч, оглядайте. Якщо пробіг не скручений, машина в гарному стані, будь ласка, купуйте і катайтесь на здоров'я. Стоїть над дорогою. Стоїть над дорогою, біля круга, вон там круг. Продається така Зафіра. Трошки, звісно, її обляпали, але це не страшно. 9 рік, 1,7 дизель, 7300 коштує. Так, отака Зафіра. На легкосплавних дисках, до речі, стоїть. Продається. В світлому кольорі сіренька така зафірка. Продається, коштує вона 7700, 12 рік. Трішки свіжа, 1,7 дизель. Так, отака зафірка ще продається. Довго знімати не буду, бо стоїть на проїжджій частині. Продається зафіра біла. Парктроніки, передні протитуманки. 13 рік, 6900, тут дієм двигуна 1,7, пробіг 235 тисяч. Тут знизу під ціною є ручкою написано контакти продавця. Складні дзеркала. Не знаю, чи електричні, чи механічні, але така машинка є. Opel Zafira. Opel Zafira. Ціна показує швидко, бо холодно. 8 рік, 1,6 дизель, 6350. Так, зупиняйте відео, хто читайте, там що написано. Ось така машинка.
Так, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Пишіть в коментарях, які машини вам познімати. Отут Зафіра, газ, бензин, пропан, 7 рік, 5950. Так, читайте, що написано, я вам не буду все розказувати. Так, пишіть в коментарях, підписуйтеся, щоб які машинки знімати, які не знімати. А я буду постаратися виконати ваші всі замовлення. Пишіть коментарі.